Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про перспективу токена WhiteBIT.
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ти що, ще й досі не виключив це відео? Чувак, тобі мало перспективи, ти давно на графік дивився? Якщо давно, то ходи, я тобі покажу. Ну що ти кліпаєш? Ходи, дивись. дев'ятнадцять доларів. дев'ятнадцять доларів був, актуально вісімнадцять вісімдесят п'ять. І що тобі ще потрібно говорити про перспективу? Ну, чувак, ти серйозно? Якщо ти кліп-, клікнув на це відео саме для того, щоб дізнатись про перспективу, то ти занадто наглий. А якщо ти клікнув, щоб просто подивитися, підтримати мене, поставити лайк, написати коментар, то дякую тобі. Ну, а тепер серйозно. А, дивіться, більшу частину об'єму я продав, менша частина об'єму у мене ще залишилася, і вона на дуже приємну суму. А в перспективі, що я чекаю по WhiteBIT? Я б хотів побачити, як він провалиться, к, перепрошую за слово, їбіням до десь п'яти-шести доларів, щоб я міг знову закупити його в гарному об'ємі. Я не кажу про три і три, про три і сім, про чотири, які ми бачили раніше і по яких ми його купували. Це щось уже, знаєте, з типу побачити єдинорога. Я говорю про щось більш реальне. Десь там п'ять і сім, шість, шість і п'ять. В таких діапазонах я б хотів його побачити прямо зараз і відкупити. От це те, чого б я дійсно хотів в перспективі по WhiteBIT. А якщо говорити саме про глобальний а, консенсус а, життя WhiteBIT, про його ціну в подальшому, а, знаєте, по тому, як розвивається WhiteBit, як предоставляє себе команда WhiteBIT, е, Носов, амбасадори, все, ну, типу, те, що відбувається з WhiteBIT, те, як він вибудовується на сьогодні, як вибудовується його екосистема, в мене на думку приходить тільки одна паралель з е, іншою біржею, з біржею О К Х, і якщо ми подивимося на ціну токену О К Х, то він е, В середньостатистичну таку а, непогоду коштує в районі п'ятдесят доларів. І от я б міг би, мабуть, сміло сказати, насправді, що в перспективі ми побачимо по WhiteBit п'ятдесят баксів. Десь таку ціну, цілком реально. Не скажу, коли це буде, але ну, я думаю, там два-чотири роки і п'ятдесят баксів по WhiteBit – це щось достатньо реально і достатньо ось на витягнутій руки близько. І от саме в цьому відео я б хотів почути ваш фідбек і ваші думки по WhiteBit, і прогнозування ціни, чому, а, можливо, у вас якісь інші думки. Залюбки почитаю це все в коментарях. А для вас на сьогодні у мене все. Всім дякую, па-па.